Вітаю у студії Анастасія Чабанюк. З випуску новин Южноукраїнської АЕС ви дізнаєтесь про таке. Рада оптового ринку електроенергії України провела виїзне засідання на Южноукраїнському енергокомплексі. Стартували громадські слухання з питання підвищення рівня Олександрівського водосховища до позначки двадцять цілих сім десятих метра. Територія оздоровчого комплексу атомної станції стане ще більш зеленою. Там закладено новий сквер. На браконьєрів у місті полює Миколаївський рибоохоронний патруль. Южноукраїнський енергокомплекс став місцем проведення виїзного засідання Ради оптового ринку електроенергії. Учасники обговорювали питання оптимізації режимів роботи гідроакумулюючих потужностей України. Зокрема, вислухали пропозиції южноукраїнських енергетиків щодо зміни графіка роботи Ташлицької гідроакумулюючої електростанції. Рада оптового ринку засідала два дні. Пропонуємо переглянути матеріал з першої наради.
Рада оптового ринку електроенергії була створена в Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. До її складу входять представники великих українських компаній-виробників та постачальників електроенергії, зокрема Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Завданням Ради ОРЕ є координація дій учасників вітчизняного ринку електроенергії. Засідання проводяться з періодичністю раз на місяць, але, враховуючи складну ситуацію в країні, зібрання енергетичних менеджерів почастішали. Користуючись тим, що захід був виїзним, члени Ради відвідали об'єкти Южноукраїнського енергокомплексу. Поєднання в одній технологічній схемі атомної, гідроакумулюючої та традиційної гідроелектростанції дозволяє в умовах провалу в енергосистемі та повного знеструмлення і зупинки атомних енергоблоків знову запустити їх в роботу. Процедуру використання Ташлицької ГАЕС як резервного джерела живлення для власних потреб Южноукраїнської атомної електростанції було розроблено після аварії на АЕС «Фукусіма». Тепер це можливо технічно, але для практичного застосування необхідно внести ряд змін до розпорядчих документів та інструкцій.
ГЭС включается в сеть, выдает по выделенному мосту до двух-трёх мегаватт на Ташлык, на собственные нужды. Ташлык включается в сеть и пятьдесят мегаватт подает на третий блок атомной станции. После этого третий блок уже раздает во все точки энергосистемы Украины все, что ему необходимо.
Є проблемні питання енергосистеми України, є проблемні питання окремих виробників. Рада ринку, як основний орган, який працює при доопрацюванні правил ОРЕ, в всіх найскладніших ситуаціях, які були в Україні, ми завжди знаходили якесь виважене рішення. Це рішення повинно бути правильне.
для енергетики України.
Запропоновані зміни до правил оптового ринку електроенергії дозволять підвищити рівень безпеки АЕС та скоротити час відновлення об'єднаної енергомережі України у разі виникнення системної аварії.
Аналізуючи аварію на японській АЕС Фукусіма, усі атомні електростанції світу, в тому числі і українські, розробили і запровадили додаткові заходи для підвищення безпеки своїх енергоблоків. На Южноукраїнській атомній електростанції, зокрема, встановлено додаткове обладнання з газової та водневої безпеки. Тепер спільно з компанією «Вестінгаус» хочуть реалізувати новий проект, котрий передбачає встановлення обладнання для примусового фільтрованого викиду парогазової суміші з гермооболонки у випадку важких аварій для енергоблоків номер один та два. Подібне обладнання компанії «Вестінгаус» експлуатується на бельгійських АЕС.
Этот фильтрованный сброс у нас не был реализован. Мы реализовывали только нефильтрованную часть этого сброса. Теперь вот уже у нас появилась и техника, и конкретные исполнители в части фильтрованного сброса из гермообъема. Напомню, что тема относится к водородной безопасности. Вот, туда же относится к этой теме измерение концентрации водорода и пассивные дожигатели водорода. А это уже, если не справляются системы <clears throat> пассивного удаления, то тогда для того, чтобы авария не случилась, придется через фильтры скопившийся водород сбрасывать. Первое оборудование у нас поступит в две тысячи восемнадцатом году. Это для блока номер один. Ну и нас, э, к концу две тысячи восемнадцатого года тоже есть планы нам уже укомплектоваться для следующего блока, чтобы в ближайший П П Р все это внедрять.
Стартували громадські слухання з питання підвищення рівня Олександрівського водосховища до позначки двадцять цілих сім десятих метра. Першими до обговорення долучилась громада Богданівської сільської ради. Зустріч видалась гарячою. На громадські слухання приїхали представники багатьох екологічних рухів, які не бажали чути аргументи енергетиків. Серед богданівців, що йшли на слухання, було чимало тих, які ще не визначилися зі своєю думкою стосовно підняття рівня Олександрівського водосховища до проєктної позначки.
Ми таки хочемо почути, що нам скажуть компетентні люди. Ми, звичайно, за те, щоб зберегти природу. У нас дуже гарний ландшафт, природа у нас, звичайно, край такий. Тому нам треба якось все зробити для того, щоб, якщо це потрібно державі, то це не повинно бути в ущербі нашому селу.
Я не сильно спеціаліст в енергетики, як кажуть, ну якщо воно, да, дійсно дасть, що Ташлицька, ось гідроакумулююча і Олександрівська ГЕС увеличать свої, як кажуть, потужності, то, звісно, буде.
Якась, якщо воно буде іменно на Миколаївську область.
Отак сказати, потрібно чи не потрібно, хто його знає.
Окрім пересічних мешканців Доманівки, Виноградного саду, Богданівки, Первомайська, у громадських слуханнях взяли участь спеціалісти Южноукраїнської АЕС, експерти Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки, вчені Національної академії наук України, представники громадських та екологічних організацій. Останні були агресивно налаштовані ще до початку слухань.
То, что сейчас происходит, это абсолютно незаконно и э, ну, не, до- так не должно быть. Мы подготовили заявление от имени общественности, которое будем просить, чтобы э, включили в материалы вот этих вот э, общественных слушаний, так называемых.
Спеціалісти Южноукраїнського енергокомплексу представили на громадських слуханнях матеріали з оцінки впливу на навколишнє середовище підвищення рівня Олександрівського водосховища до позначки двадцять і сім. У документі, розробкою якого займалось державне підприємство «Екоінформ» Національної академії наук України, описано вплив водойми на флору та фауну, ґрунти, заповідні об'єкти. Результати зроблених досліджень підтверджують, що проект повністю відповідає вимогам українського законодавства. Енергетики говорили про те, що збільшення об'єму водойми дозволить вирішити проблему з водозабезпеченням у Миколаївській області у посушливий період. За підрахунками, корисна місткість водосховища зросте майже до сімдесяти трьох мільйонів кубічних метрів за умови його підняття до позначки двадцять цілих сім десятих метра. Приблизно сорок шість мільйонів кубів води піде на потреби водокористувачів, зрошення земель. Під час громадських слухань слово брали і представники зеленого руху. Виступали вони досить емоційно.
Будем ли мы продолжать слушать, мягко говоря, ну, не соответствующие истине, насколько я знаю, утверждения выступающих, и не слушая ни одного слова возражения со стороны специалистов, которые могут пояснить положение вещей?
Фахівці Южноукраїнського енергокомплексу та Національної академії наук України відзначили, що підняття рівня водойми та проект завершення будівництва Ташлицької ГАЕС – це пріоритетні завдання, які перед енергетиками поставила держава.
Мы хотим прежде всего создать условия новых проектных мощностей, найти средства на социальные объекты и достроить тот же мост, помочь вам в определенных условиях.
Послухай.
Но вы этого не хотите. Но при этом не вы не хотите, а те люди, которые приехали, они завтра уедут. Экологи, вот эти общественные организации, они уедут, а вы здесь останетесь со своими проблемами.
Зауваження, які висунули присутні стосовно збереження історичної та культурної спадщини, оздоровлення Південного Бугу, забезпечення богданівців питною водою, будівництва мосту через річку, будуть враховані. Всі озвучені пропозиції увійдуть до матеріалів з оцінкою впливу на навколишнє середовище, підвищення рівня Олександрівського водосховища. Цей документ буде наданий у Міністерство екології та природних ресурсів України для проходження державної експертизи.
З проханням провести екскурсію та розповісти про роботу Южноукраїнського енергокомплексу звернулися представники консалтингової компанії «Берлін Секретарі Консалтинг». Гостям з Німеччини та Швейцарії запропонували маршрут із зупинками на оглядовому майданчику Ташлицької ГАЕС, Олександрівської ГЕС та на повномасштабному тренажері.
Доброю традицією стало починати знайомство з Южноукраїнською АЕС в інформаційному центрі «Імпульс». Саме сюди в першу чергу завітали тринадцять членів закордонної делегації.
Они работают все, большинство в энергетической сфере. Проектанты энергетических сетей э, локальных и э, работают, по-моему, там два человека работают в компании, которые оборудование для энергетики производят.
Гостям розповіли про унікальність об'єкту, до якого входить атомна станція Ташлицька ГАЕС та Олександрівська ГЕС. Також закордонні екскурсанти почули про важливість атомних електростанцій для економіки держави. Слід зазначити, що члени делегації – представники Німеччини та Швейцарії. В обох цих країнах нині триває перехід від ядерної енергетики до альтернативної. Тому, як зізналися гості, їм було важливо зрозуміти, наскільки виправданим є такий крок.
Bin generell an Kernkraftwerken.
В первую очередь было интересно то, насколько, как вообще работают атомные электростанции в Украине. И потому что в Германии сейчас идет тенденция к тому, что они не нужны, они опасны и так далее. То есть для немцев на самом деле просто э, важно, чтобы они просто понимали, что это такое. Они понятия об этом не имеют. То есть мы боимся непонятно чего.
Для цього пана лобіювання зелених інтересів стало особистою трагедією. Багато років він викладав в одному з університетів Німеччини, який готував фахівців для атомної енергетики. В роботі АЕС Георг Шух досить обізнаний, однак і в нього були запитання, на які після відвідин Южноукраїнської АЕС він отримав відповіді.
Nee, ich habe gesehen, dass er
Действительно было сильным открытием, и информация — это то системы безопасности, как построена на реакторах, они его действительно поразили. А второе, что насколько удачно объединена система атомной электростанции и гидроэлектростанции вместе в одном месте.
Інформація про роботу Южноукраїнського енергокомплексу була досить детальною, тож питань було небагато. Візитерів цікавило використання води Ташлицького водосховища, також вони хотіли знати, що відбувається з відпрацьованим ядерним паливом та звідки на Южноукраїнську АЕС надходять нові збірки.
Цього тижня на Южноукраїнській АЕС відбулися планові пожежно-рятувальні навчання. На об'єктах атомної станції такі тренування відбуваються щокварталу. Цього разу відпрацьовували взаємодію між пожежними та фахівцями АЕС, підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також перевіряли роботу рятувальної техніки та пожежно-технічного обладнання.
Територія машинної зали другої черги Южноукраїнської АЕС, десята година ранку. Умовно за тренуванням на позначках нуль і мінус три і шість головного маслобаку ущільнення валу генератора розливається масло. Внаслідок цього стається пожежа, горить у трьох місцях. Відповідно до тактичного задуму, загальна площа, що охоплена вогнем, складає сто тридцять п'ять метрів. На знешкодження полум'я кинули сили усіх частин Южноукраїнського пожежного гарнізону.
Отрабатывались приемы тушения горючих веществ, приемы тушения в электроустановках. Значит, привлекался также персонал атомной электростанции. Забор, отрабатывался забор воды из резервного источника, это с бэ эн эс два. Значит, отрабатывалась деблокировка пострадавшего, который оказался под завалом.
Звільнення постраждалого з-під завалів, за словами представника обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, було однією з додаткових ввідних. Під час тренування завдання ускладнювали декілька разів.
Среди дополнительных вводных у нас было изначально это возгорание самого бака, потом растекание его на нижестоящие отметки, ниже тех отметок, на которых он расположен, а также условное обрушение конструкций, элементов конструкции здания в ходе воздействия тепловой энергии.
Дев'ять одиниць пожежної техніки та п'ятдесят чоловік особового складу було задіяно рятувальниками в тренуванні. Атомна станція також організувала оперативну роботу.
До, до потолка не достает, орошать не надо пока еще? Не надо. Значит, будьте готовы включить орошение, если потребуется.
У навчаннях брав участь персонал цеху диспетчерського технологічного управління, турбінного та електроцехів, медслужби. За словами заступника головного інженера АЕС, працівники підприємства діяли відповідно до оперативного плану пожежогасіння. Володимир Бандурко оцінив роботу колективу на оцінку «добре».
Мы готовы к любым неожиданностям на станции и надеемся, что наши вот эти знания пригодятся только лишь во время тренировок и различного рода учений. И никогда не потребуются в жизни.
Спільними зусиллями атомників та рятувальників умовну пожежу вдалося загасити за годину. Злагоджені дії учасників тренування представник головного управління з реагування на надзвичайні ситуації теж оцінив на добре.
Южноукраїнська АЕС запрошує всіх дітей, що хочуть більше дізнатися про атомну енергетику, на енергоквести. Заняття в ігровій формі з початку року проведено для більш як чотирьохсот школярів міста. Учням розповідають цікаві факти про мирний атом, організовують конкурси. Учасники відгадують загадки, збирають пазли, дивляться мультфільми. Спеціалісти управління інформації та зв'язків з громадськістю Южноукраїнської АЕС впевнені, що про складне можна розповідати просто. Енергоквести націлені на те, щоб донести дітям знання про атомну енергетику, познайомити з роботою енергокомплексу. Сумувати під час квесту не доводиться. Пізнавальна інформація подається доступно. У форматі гри добре засвоюються нові знання, які потім стануть малечі в нагоді і у побуті, і в школі. Учням розповідають про види енергії, можливості мирного атома. Панянки з четвертої школи, які нещодавно взяли участь в енергоквесті, вже багато чого знають про ядерну енергетику.
Я дізналася нову, що Атоми, вони сильні, їх багато, нескінченна кількість. Атомна станція, вона логічна, чиста, вона безпечна. Там працюють наші батьки. І, і там є хмаринки, там, де зберігаються атоми.
Молодшим школярам обов'язково вручають подарунки – календарики, розмальовки, наклейки. На клас видається сертифікат про успішне проходження енергоквесту.
Приглашаем на нашу программу. А, У нас программа универсальная, эксклюзивная. А, Можно э, с первого по восьмой класс, и программа будет разнообразная, э, адаптированной под каждый возраст.
Мирний атом єднає Україну. Такою була тема цьогорічного дитячого творчого конкурсу, який організовує компанія «Енергоатом». Перший його етап традиційно проводиться у містах-супутниках атомних електростанцій, а вже в Києві відбирають найкращі роботи. Переможці будуть запрошені до столиці і за подарунками, і на екскурсії.
Творчий дитячий конкурс компанія «Енергоатом» проводить щовесни. Метою цього заходу є популяризація знань про АЕС, формування у підлітків позитивного ставлення до атомної галузі, виховання патріотизму. Захід є також хорошим стимулом для розвитку творчого потенціалу дітей. Цього року на конкурс надійшло небагато робіт – двадцять один малюнок та вісім виробів декоративно-ужиткового спрямування. Більш активними були гуртківці з Центру дитячої та юнацької творчості, школи мистецтв, студії Палацу культури. Декілька робіт надали учні третьої та четвертої шкіл. Творчі доробки дітей оцінювали професійні художники, представники Ради молоді АЕС, управління інформації та громадських зв'язків атомної станції.
Раньше в работах, вот в течение там десяти-двенадцати лет, мы видели вот просто какие-то статичные блоки, эм, просто какие-то символы или природу, а здесь уже идет целый сюжет. И с- такой большой сюжет, что дети иногда пишут аннотации, чтобы их поняли. Взрослым тяжело понять, что сейчас думают дети, но они, можно даже сказать, по рисункам политически грамотны. Понимают, понимают ситуацию, понимают ситуацию и в семье, и в стране, и даже в экономике.
Робота атомних електростанцій сприяє розвитку та процвітанню України. Цей головний меседж конкурсу діти змогли втілити у своїх роботах.
Меня в очередной раз дети поразили своей фантазией, оригинальностью. Каждый год этот конкурс проводится, и в очередной раз они проявили, опять же, новые свои какие-то свойства, качества. Молодцы.
Я понял, что это просто надо неоценимо, неоценимая работа э, членов жюри, вот конкретно нас, потому что у меня глаза начали разбегаться настолько, и мне сразу Я сказал, что это будет просто не, не просто тяжело, титанически тяжело выбрать какую-то лучшую картину, потому что все представленные картины достойны.
Для участі у другому етапі конкурсу, який проходитиме вже безпосередньо в компанії «Енергоатом», члени журі відібрали десять робіт. Там оберуть найкраще серед усіх доробків дітей, що проживають у містах-супутниках АЕС. Переможці конкурсу отримують подарунки, також будуть організовані екскурсії місцями Старого Києва. Роботи, що не потрапили на другий етап конкурсу, прикрашатимуть фоє інформаційного центру «Імпульс».
На Южноукраїнській АЕС зустрічали бійців, що повернулися зі сходу України. В зоні проведення АТО нацгвардійці військової частини тридцять сорок чотири провели два місяці.
Їх дорога додому була не по-весняному холодною і сніжною. Десятеро бійців військової частини тридцять сорок чотири вчора повернулися у місце дислокації підрозділу, що охороняє Южноукраїнську АЕС. Чоловіків не збило з пантелику жодне запитання, окрім одного. Очі стали мокрішими, коли мова зайшла про рідних.
Обніму жінку і е, дочку. Саме головніше.
Зустріч у рідній частині видалася теплою. Хліб-сіль, слова подяки від керівництва атомної станції, військової частини, профспілкового комітету та міцні обійми від товаришів по службі. Останні не з чуток знають, яка вона служба на Сході. Окрім хлопців, що повернулися, вже п'ятдесят вісім військовослужбовців частини тридцять сорок чотири мають статус учасника бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції.
Когда такие ребята там находятся, мы спокойны за свои семьи, за своих детей, за своих внуков. А вы знаете, это дорого очень стоит.
Мы рады, что все живы, здоровы, что все вернулись, с выполненной задачей справились. Это гордость, гордость для воинской части, гордость для нашего объекта.
В зону АТО добровольці з військової частини тридцять сорок чотири відправили ще п'ятнадцятого лютого. Там провели шістдесят п'ять діб. Южноукраїнські бійці несли варту на взводних опорних пунктах. Командир підрозділу каже, кожен з його товаришів виконав завдання з честю.
Це не служба, це доля. На незримій війні захищати від болю мирні ночі та дні. Наш лозунг висить в штабі. Так само і ми. Це військовослужбовці переносили всі тяготи і лишення військової служби, скажімо так, з честю.
Люди завжди бояться чогось. Ну, цей страх можна перебороти. Самим важким це було далеко від рідних, від жінки, від дитини, від батьків. Оце було тяжело. А так, колектив, друг друга підтримували, так все, все нормально.
Попереду у бійців тиждень відпочинку в колі рідних та близьких. А далі знову до основної роботи – охорони важливого енергетичного об'єкта Южноукраїнської АЕС.
Територія оздоровчого комплексу атомної станції стане ще більш зеленою. Там закладено новий сквер. Ініціатори задуму кажуть, з часом це буде гарне місце відпочинку для городян.
У нас на одном из заседаний профактива, которое мы проводим пока по вторникам еженедельно, э, родилась идея э, закрепить за профсоюзным активом Южноукраинской атомной станции территорию, которую мы могли взять с нуля и облагородить, э, посадить деревья, посадить кустарники.
Со временем, может быть, э, облагородить в виде каких-то альпийских горок.
Починання профактиву атомної електростанції співпало з бажанням керівництва оздоровчого комплексу розширити паркову зону. Ще восени розчистили територію за недобудованим корпусом, завезли землю та розпланували ділянку. Вільного поля вийшло приблизно гектар. Проектний відділ управління капітального будівництва атомної станції розробив необхідну документацію, і ось перший десант, що складався з профактиву, став до роботи. Лопати важкувато входять у землю, бо ґрунт кам'янистий. Такою є мета і головне бажання – результат не забариться. Вже за годину на пустирі виріс не один ряд саджанців. Цього разу придбали п'ятдесят дубів та тридцять горіхів. Згодом планують висадити і софору. Територія оздоровчого комплексу чимала, на її озеленення свого часу знадобилися тисячі дерев та кущів. Проблема у тому, що знизу знаходиться скала, тому не всі дерева живуть довго. Допомога профактиву буде слушною, каже директор закладу, бо ініціатори акції хочуть не лише висадити дерева, а й облагородити місце майбутнього відпочинку городян.
Разные коллективы могут сюда приходить и сажать деревья. Я думаю, саженцы будут у нас еще. Это парк для всех будет. Э, Сделать здесь беседки какие-то, чтобы, может, люди могли сюда и прийти отдыхать. Кстати, одна из мыслей – скамейка примирения сделать ее. Кроме того, и мангал поставить, и поставить какую-то беседку для отдыха, чтобы люди могли из города прийти и спокойно, культурно, не мусоря, э, здесь отдохнуть. Потому что та беседка, которая есть в профилактории, она пользуется спросом. И почему бы нет, почему бы не развивать это все.
Голова профактиву атомної станції зазначив, що хочуть взяти шефство над якоюсь ділянкою і в місті, поки що підшукують територію.
Заборона на вилов риби у нерестовий період є, але торгувати товстолобами, карасями та сазанами на стихійних ринках Южноукраїнська продовжують. На браконьєрів полює Миколаївський рибоохоронний патруль. Таких перекупників в Южноукраїнську рибоохоронний патруль фіксує щоразу. Більшість торгує не з прилавків, а з закритих сумок. Інспектори кажуть, що деякі продавці просто покидають свою продукцію і дають драпака. В таких випадках складається безгоспний акт, а риба конфіскується. Скласти протокол інспекторам не вдалося і цього разу. Жіночка швидко позбирала свої торби і зникла з рибою, поки патрульні відволіклися на інших порушників.
Виловлена вона браконьєрським шляхом, скоріш, скоріш всього, із е, м, Ташлицького водосховища охолоджувач атомної станції. От. І незаконно, або вона, е, її чоловік спіймав цю рибу ночі на сітки, або на драч, або вона десь перекупила та продає її.
Порушення правил рибальства під час нерестової заборони карається як штрафами, так і притягненням до кримінальної відповідальності. Рішення приймає суд. Інспектори рибоохоронного патруля кажуть, що наш район найбагатший у Миколаївській області на рибу. Цим користуються браконьєри, які порушують правила рибальства та знищують природні запаси.
Можна робити е, на вудочку З берега на один крючок добова норма вилову один кілограм, згідно правил любительського та спортивного рибальства. І відповідно для цього виділені місця на річці Південний Буг, де можливо законно проводити цей вилов.
Тож піймати кілька рибин і подати їх до столу ніхто не забороняє. Якщо ж виносити товар на ринок, необхідно мати документи, які підтверджують законність вилову та продажу. Інакше можна отримати штраф. Інспектори рибоохоронного патруля планують регулярно приїздити з перевірками до Южноукраїнська, аби зменшити тіньовий вилов риби. Дивіться нашу програму на ютуб-каналі підприємства, аби бути в курсі головних подій у місті та на Южноукраїнському енергокомплексі. Я з вами прощаюся. На все добре. І хай негода не зіпсує вашого настрою у вихідні.